Ну, насправді, ще в підлітковому віці мені дуже хотілося бути сильною, мужньою, сміливою, бути схожою на героїв улюблених фільмів. І саме це спонукало мене до занять до спорту. Було дуже багато енергії, бажання.
Перемога саме у конкурсі «Перший крок до успіху» від Українського жіночого фонду у 2008 році став саме тим кроком для мене, який дав можливість практично на практиці допомогти дівчатам і жінкам.
То, что нравилось, то, что развивалось там в детстве, оно как-то наслаивалось и дало плоды. Скажем, я начала заниматься тем, чем сейчас занимаюсь, то есть консалтингом.
Починалося все із студентської лави, 89-й рік, можливо, раніше трошки, це починалося конкурс першокурсників, але я там прочитала вірш Едуарда Асадова і збилася, але потім згадала і якось щось так зробила рукою якийсь рух в зал і дуже розсмішила всіх.
В самому дитинстві в мене навіть не було альтернативи, тому що я виросла в сім'ї вчителів. Ми гралися в школу, правда, десь із там класу якогось, напевно, першого ми почали ще гратися в магазин, а так загалом то в школу в основному. Ну, тобто.
Все знали, что я справлюсь, верили в меня. Я пришла с большим задором в этот коллектив. Я пришла с любовью. Вот я не знала еще коллектив, но почему-то я знала точно, что я его очень сильно полюблю.
Це було народження. Це було нове народження мене як людини, як особистості.
Я детективов даже никогда не читала. И хотя я привыкла к людям в форме, поскольку отец был офицером, я никогда не связывала свою жизнь с милицией. Хотя, заканчивая школу, мечтала о том времени, когда девочки смогут поступать в военное училище. То есть, наверное, где-то это не случайно.
Коли я тільки себе пам'ятаю ще маленькою, і дитячий садок, не знаю, було якесь свято, і там був такий домик, туди забігала лисичка, і щось вона там робила, а я в молодшій групі була, і я дивилась на те, як дівчинка там все робить, і мріяла скоріше б на рік стати дорослішою, для того, щоб це все не так треба робити, це все переробити і зробити ось так.
Я одно время хотела быть учителем, потом я хотела быть криминалистом. Ну, масса, много всего. Но сказать, что я думала, что мне придется когда-то иметь собственное дело, наверное, никто из нас этого не думал.
Взагалі-то я вчитель хімії. І 14 років я працювала саме вчителем, маю такий стаж. Але, мабуть, в житті кожної людини є такий етап або такий період, коли треба переоцінити те, що ти робив, і, можливо, настає таке бажання щось змінити в своєму житті.
Коли я виходжу в бій, завжди такі думки: ніколи не здаватися, битися до останнього, до останньої краплинки, якщо навіть треба буде пролити кров, то також до останньої краплі ніколи не здаватися. Зробити максимум все, що можеш для перемоги.
Коли в нас назбиралося кілька дівчат, таких ініціативних і соціально активних, ми вирішили створити свою громадську організацію.
Проекты — это работа с руководителями. И вот представьте себе, если приходит девочка, такая в штанишках, в джинсиках, такая с такими глазами огромными, и говорит: вот я пришла вас учить. Ну, первое, говорит, боже, говорит, до чего докатилась наша страна. <laughs> Это я как сейчас помню <laughs> это высказывание одного руководителя. Кто нами руководит, кто нас учит? Потому что мне было на тот момент 23, 24 года.
Посаду я очолювала, ну, від інженера прийшла, скажімо, до керівника прес-служби, а потім ввели таку посаду помічник начальника управління по зв'язках із засобами масової інформації, роботи з громадськістю, а вже далі із органами влади взаємодії.
І абсолютно не знала, що прийде час, що ой, мені поталанить, так, я опинюсь серед ведучих, співведучих на каналі, який один з центральних каналів, це канал НТВ. Це для мене така, напевно, внутрішня перемога, напевно, таке заслужене за стільки років взагалі. Ми зняли більше 70 програм, які, до речі, зараз супутник все одно транслює. Ну, за об'єктивних достатньо причин, скажімо так, трошечки політичних причин проект закрито. Але враження залишилися, що ти працював в Останкіно, був причетний до процесу, воно живе ніколи не
Кандидатська дисертація була пов'язана з історією польського шкільництва на Волині. І масив той матеріалів, який довелося підняти, він якби просто він там ключовим словом проходило всюди благодійність, доброчинність, благодійність, доброчинність.
Я работала в следствии довольно долго, 14 лет. И все это время я занималась практической работой, как говорят, топтала землю. Работала сначала в районном управлении в Иркутске, потом так сложились обстоятельства, что мне пришлось переехать на родину моего отца сюда, в Житомир. Получалось, наверное. <laughs>
Постепенно мы сложили какой-то коллектив, и мы фирму так назвали «Имакс», инженерный максимум, потому что создавали мы ее вчетвером, 4 инженера в начале. И здесь мы тоже не сразу создали, допустим, стоматологию и парикмахерскую. У нас здесь было что угодно, чего мы только не пробовали. Это какого-то автомагазина и продовольственного магазина, и какой-то там коммерции. Ну, в конечном итоге стоматологию, медицину я хотела очень. Я хотела пригласить маму, я считала, что она может очень многое дать людям. Она мне предложила очень хорошего врача, и я под него и для мамы сделала первый стомат-кабинет. Это была моя мечта.
Моя організація називається «Молодь, жінка, сім'я». Чому молодь? Тому що, можливо, коли я її створювала, біля мене ще сама в такому віці Була, біля мене багато молоді було, потім і багато родин. Дуже працюємо багато з родинами, з сім'ями, які виховують діток з інвалідністю, які молодь з інвалідністю, які так з'їдали свої серця, скажімо так. І я побачила, що ми, жінки, вміємо гарно писати. Ми видаємо журнал «Світло спілкування». Це з цього журналу почалась взагалі моя діяльність, наша організація. Його придумала Лілія Дем'янюк, а підтримав Євген Концевич, нині вже покійний. З цього ми почали з маленької саморобки, яка, як він сказав, Євген Миколайович, це саморобка, але має дуже високий духовний рівень. І ми прагнемо до того високого рівня, скажімо, не падати нижче тієї планки, що ми собі поставили.